Чекала тата з полону майже два роки. Історія доньки звільненого військового. Іспити з водіння. Сервісний центр ем ве ес отримав авто для людей з інвалідністю. Стань голосом полонених. Акція родичів захисників Маріуполя. Серед звільнених з полону напередодні військовослужбовців є семеро мешканців Львівщини. Про це в телеграмі повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Це Владислав Івахов з Яворова, Святослав Багрій з Жидачева, Руслан Квас з Миколаєва, В'ячеслав Бутрім родом з Новогродівки Донецької області, родина якого переїхала до Новояворівська, Микола Ярема із села Карів, Василь Велюра із села Боянець та Олег Турчак із Зимноводівської громади. Нагадаю, напередодні з російського полону повернули двісті сім українців, повідомив в телеграмі президент України Володимир Зеленський.
До мене дзвонять, кажуть, вашого батька визволили з полону. Два роки не бачилися, то тяжко було.
Діана Велюра показує фото, яке зробили під час обміну полоненими тридцять першого січня. Востаннє батька вона бачила перед початком повномасштабного вторгнення, а сьомого березня дві тисячі двадцять другого чоловік зник.
Півроку ніхто нічого не знав, що, куди, до чого, чи він безвісті пропавший, чи він в полоні, куди, що. Почали списки всі подавати. Мама хвилювалася дуже сильно за нього, вона не спала ночами.
Згодом про те, що Василь у полоні, повідомили його побратими, яких обміняли раніше. Чекала Діана на повернення батька майже два роки. Жодного листа, що писала родина, Василь не отримував, розповів дівчині вже після повернення. Дівчина каже, не могла повірити, що тата повернули, поки він сам не зателефонував.
Коли він подзвонив, я його зразу не впізнала голос. Ну, він такий дзвонить, такий каже: "Привіт". Я така стала очі на лоба, і він такий каже: "Привіт, доця, це я". І все. І я просто розтанула, я просто почала плакати, і я нічого не могла сказати. Казав, скоро, скоро хоче вже вертатися додому, каже, я їду, їду тою дорогою, я вже хочу вернутися назад чим пошвидше додому, я скучився дуже за вами, хочу вас побачити чим пошвидше. Каже, я вже виходжу з машини, я вже хочу йти пішки, але я дійду до вас і все, і хочу вже побачити, обійняти всіх, поцілувати.
Зараз на повернення Василя Велюри уже на Львівщину, окрім Діани, чекає його молодша донька та дружина. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Ми нікуди його не
Тренувальне обладнання для двох військових полігонів купила американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine і передала Нацгвардії. Обладнання допомагає пройти вишкіл, максимально наближений до бойових умов. Цього разу передали лазерне навчальне обладнання. Його вартість чотири мільйони гривень, повідомила Суспільному комунікаційниця благодійної організації Світлана Хомік. Це вже друга передача у межах проєкту. Минулого року передали страйкбольне обладнання.
Таке обладнання, сучасне обладнання, на якому, на якому тренуються сучасні армії світу, зокрема Сполучені Штати Америки, вже десятки років. Система Майл, система лазертагу, воно є присутнє в їхніх арміях і воно вже у нас почало активно застосовуватися. Після такого навчання однозначно, яке наближене до бойових умов, виходить боєць, який може насправді дати собі раду, вберегти життя, ну і дати відсіч ворогу. В даному випадку ми говоримо про збереження життів, ну, на вісімдесят відсотків.
Це оце тренувальне навчальне обладнання вироблене підприємствами в Україні, що дуже приємно, бо український потенціал починає виробляти те, що конче потрібно для тренувань наших хлопців військових. Представникам нашого фонду було промоніторено різні варіанти виробників цього обладнання. І мушу сказати, що українське обладнання перемогло і по якості, і по ціні. Дуже важливо, що таке тренувальне обладнання використовується за стандартами НАТО.
Антоніна Цуркан готується вперше складати іспит з водіння. Жінка переїхала на Львівщину з Херсонської області. Розповідає, чому тут вирішила навчитися керувати автомобілем.
Такі часи, що треба виїхати самостійно, треба рухатись самостійно, не завжди можна знайти допомогу. Тому і пішла кермувати для того, щоб бути більш самостійною і не залежати ні від яких обставин.
Антоніна вирушає за визначеним маршрутом. Декілька хвилин водіння і іспит складено.
Я дуже хвилювалася, дуже неймовірно. Мала дві помилки, та інструктор мені розказав дещо не так уже після закінчення іспиту. Тому я дуже рада, що я склала, і хвилювання до сих пір є.
Автомобіль, на якому Антоніна складала іспит, регіональний сервісний центр М В С отримав нещодавно.
Це нова автівка, це Hyundai ай тридцять з автоматичною коробкою передач, яка повністю переобладнана для осіб з інвалідністю. На ній наявні усі зручні важелі для того, щоб особа з інвалідністю могла зручно та комфортно здати цей практичний іспит.
За словами Павла Яцини, автомобіль також пристосований для людей з ампутаціями. Він показує, чим це авто відрізняється від інших.
Це така цікава штука, Яка, можна сказати, якщо її встановити знизу, то особа лівою ногою зможе натискати на педаль, і вона буде так само реагувати, як на праву ногу.
Автошкола для людей з інвалідністю, яку закінчувала Антоніна Цуркан, діє на базі Львівського університету внутрішніх справ в межах проєкту щодо безбар'єрності.
З березня місяця до сьогодні вже четверо є успішних проєктів, четверо людей отримали вже посвідчення водія. Навчаються ще є люди в нас по, по мірі готовності, вони також будуть складати ці іспити. Час навчання в нас займає одинадцять тижнів, з них чотири тижні – це теоретична підготовка. Складають іспит з теоретичної підготовки спочатку, а потім вже допускаються до практичного кермування.
Тарас Созанський повідомив, що охочі навчатися в автошколі для людей з інвалідністю можуть знайти необхідну інформацію на сайті університету. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Мирослав Трембецький очікує на огляд лікаря перед здачею крові. Чоловік долучився до військової служби після початку повномасштабного вторгнення Росії.
Прибув в Т Ц К для, ну, звірки даних і е, залишився там на службу, так як я був непридатний до військової служби. Пізніше на нас прийшов наказ на перевід в бойову частину Краматорськ, е, Слов'янськ, е, Дружківка. Тиждень ми на позиції, тиждень ми відпочиваємо. Ну і все, і вон посадка в лісі, техніка, по рації передають, що там щось летить, це, і все, ми дежуримо, д- вичисляємо, стріляємо, збиваємо.
Пройшовши огляд у терапевтів, військовослужбовці здавали кров у мобільному пункті. Зокрема, до акції долучився Андрій Опаленик. Чоловік до повномасштабного вторгнення займався підприємництвом. Каже, вирішив долучитись до військової служби з відчуття обов'язку. Також що два-три місяці ділиться кров'ю.
Тому що є потреба в крові, це ж зрозуміло. Є можливість, здоров'я дозволяє.
Зібрану кров медики у спеціальних холодильниках транспортували до обласного центру крові.
Дуже негайна велика потреба крові. Так що я, будь ласка, хто практично здоровий, будь ласка, приходьте, Пекарська шістдесят п'ять, ми вас чекаємо з пів дев'ятої до пів другої. Кожен від понеділка по п'ятницю і кожна перша субота місяця ми працюємо так само.
За словами речниці обласного Т Ц К Марії Левко, до здачі крові долучилося двадцять військовослужбовців. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
На площі біля пам'ятника Шевченку відбулась розколяда – акція під назвою «Стань голосом полонених». Організували її родичі захисників Маріуполя. Прийшли також місцеві жителі, пластуни та львівські хористи. За словами організаторки акції Ірини Новосядло, близько двох тисяч військових з полку «Азов» досі в полоні. За два обміни дві тисячі двадцять четвертого року жодного азовця не повернули. На акцію прийшла Олена. Її син та чоловік перебувають у російському полоні з березня дві тисячі двадцять другого.
Син був в Д Н Р знаходився, а чоловік не знаю. За чоловіка нічого не відомо. Знаю, що був в Оленівці під час теракту, був поранений.
Дана Лебіцька приходить на акції, щоб підтримати інших батьків, адже її син рік був у полоні. У травні дві тисячі двадцять третього його вдалося обміняти.
Я буду виходити доки, доки не звільниться останній полонений український, в принципі, ну і тим більше азовець, побратим мого сина. Я сказала, що не буде такого, що буде стояти одна мама, бо один син залишився, бо хтось є першим, хтось п'ятим, а хтось буде останнім обміняний.